Тотальна економія і допомога війську. Які вони бюджети громад прикордонної Чернігівщини в умовах воєнного стану? Це одне з питань загальних зборів регіонального відділення Асоціації міст України. На наступний рік після вилучення так званого військового чи силового ПДФО державою прикордонні громади Чернігівщини не можуть закрити навіть зарплати на весь рік. Проте планують продовжити підтримувати сили оборони.
В зв'язку з тим, що ми прикордонна громада Сновщина, от, у нас є військові, є прикордонники, поліція, воєнкомат. Тому, на жаль, ПДФО, яке зараз іде в державу і теж на військових ми продовжуємо допомагати, але ж дуже велика сума була з бюджету мінус. Плюс пільги, які на землю, землі, які не засіваються, прикордонні землі, які межують з ворогом, це теж удар по бюджету. Всього на 81 мільйон недостача бюджету на 24 рік. На 9 місяців ми забезпечені заробітною платньою. А далі чекаємо підтримки від держави.
Частина бізнесу вже знищена, його взагалі немає. В цьому році у нас видатки на тероборону становили більше 15 мільйонів. Це для нас така величезна сума. В наступному році ми теж виділяємо кошти, але, звичайно, в рази менше. Військові платили ПДФО завжди, і для нас це, звичайно, втрата, тому що ми на нього розраховували. У нас є дефіцит десь зарплатних фондів, десь 4-5 місяців. Ми будемо сподіватися, що за рахунок економії незахищених статей видатків нам вдасться якось це питання вирішувати. Можливо. Але буде важко.
Від того, що громади втратили фінансовий ресурс у вигляді силового ПДФО, втратять і збройні сили, яким громади швидко, оперативно і без кіл бюрократичного пекла допомагали, кажуть в Асоціації міст України.
Я наведу тільки один приклад. По документам машина певна, яка працює в підрозділі, ще навіть не оформлена, а вона вже здійснила 6-8 бойових виходів.
Насправді Збройні сили України більше коштів не отримали, і сьогодні все одно громади, муніципалітети продовжують допомагати максимально, як можуть, Збройним силам, уже не маючи на це коштів. І проблема велика саме отаких прикордонних міст, містечок, сел, які в зоні бойових дій знаходяться, тому що у них взагалі немає надходжень. Є такі громади, які на 24 рік матимуть тільки 60% необхідних витрат на обов'язкові витрати, на зарплати, на безпеку. Да? Тобто це рішення, яке точно не пішло на плюс.
Унікальну систему, яка утворилася в Україні, коли громади швидко допомагали війську, нині вивчає міжнародна спільнота.
Є поважне видання Financial Times. Воно за місяць до прийняття цього рішення опублікувало дослідження Організації економічного співтовариства. Це світова організація, яка включає найбільш економічно розвинуті країни, які Повідомили про те, що в цьому дослідженні, що Україна створила унікальну систему безпеки і оборони на основі принципу децентралізації. Коли до централізованого фінансового забезпечення Збройних сил України додалося мережа в 1500 точок, які закривали певні ургентні потреби. Ну, це, знаєте, як на джипах виїхали, постріляли, вернулися. І цю унікальну систему на Заході вивчають зараз. Її основою було те, що громади фінансово допомагали своїм підрозділам або екстериторіально.
Громади Чернігівщини разом з іншими регіонами показали, як самоорганізовано, без вказівок згори вони можуть працювати і підтримувати сили оборони. А допомога ЗСУ громадам в нашій країні навіть не регламентована законодавством.
Майже 2 роки широкомасштабного вторгнення, але закон, який би дав прямо право допомагати, до сих пір не прийняли. І так, надали допомогу, мають кримінальне провадження. Десятки, а є громади, які сотні мають таких проваджень, але продовжують допомагати, тому що це наша спільна війна, і ми мусимо допомагати Збройним силам. Але це робиться сьогодні паралельно. Ти допомагаєш, до тебе приходять і питають, а де були підстави, де ти мав по закону право на такі речі.
Використання коштів громадами більш прозоре, ніж у загальному кошику держбюджету. Одне з завдань нині – прозорість виділення тих грошей, які громади через держбюджет вже спрямували на сили оборони, коли лишилися силового ПДФО, аби ці гроші дійшли до адресатів. Мова про 25 мільярдів гривень цього року і понад 100 мільярдів наступного року в межах країни.